Всім вітання. тридцять перше травня їдемо на барахолочку. Сьогодні будемо торгувати. Ну, як завжди, все вам покажемо, що продамо, що цікавого знайдемо. Все вам покажемо. Далі буде. Сьогодні ось в самому кінці біля магазина продукти. На жаль, раніше не виходить приїжджати. Комендантська година, тому приїжджаємо вже, місце є тільки в кінці. Ну, починаємо розкладатись. Далі буде. Ранок з кави. Всім, хто п'є каву, чайок смачного. А я йду шукати скарби. Ось кувшин такий гарний. Кришка. І ось такий сервіз, баранівка, блюдечок нема. Ну це заберу, мабуть, а чашки не знаю.
Вот так типа, да?
Кувшинчик такий мініатюрний.
А?
Клеймо, мабуть, чи Кисловодськ, десь Кавказ.
Антиквариат. Это эти куколки, что ты говорил, да? Да, вот эти. Да, это
Гарно. сто п'ятдесят гривень, може кому потрібно. Будь ласка.
Да ёпта, сколько?
А?
А сколько?
Ой, а як мені дотягнутися до цих хлопців?
Ну это двести пятьдесят, да?
Да.
Городниця старенька.
Да.
Уже ж больше ни хера.
Посмотри, это, блядь, поднять можно?
Французькі бульдоги.
Він і дальше був.
Дуже гарні.
Брат
Едьте, здорово.
Это значки те, те же самые, да?
Спасибо. Все, нету, да, все ушло. Только гвардия. Гвардия тебе не надо.
Гвардия нет, да.
Тебе не надо.
Такий товар.
Ложечки.
Ось он лось.
Хорошо.
А лось у вас скільки стоїть?
двести гривен.
двісті гривень лось.
Все тогда, да, типа? Ну,
Ми вже розклалися. Зараз покажемо, який є товар сьогодні. Ну, значки, як завжди, монети. Будь ласка, вже можна замовляти. Скріншот. І Viber, Telegram. Будь ласочка. Ось ракушки такі із нового. Ця велика сто п'ятдесят гривень. Ці по сто гривень, три штучки є. Ой, я а ну, падай. Ось о, клоун Куклачов, полонне чотириста гривень. Дай Геннадія. Крокодил Геннадій двісті п'ятдесят гривень. Будь ласка. Тут ось трошки є сход краски, а так гарно. Так, що ще з нового? Он плясуни. Ось такі плясуни. Стан люкс. триста гривень, З Х К полонне. Он піпільничку отсюда, да. Золота рибка. Це коростень Валентини Трегубової. двісті п'ятдесят гривень. Що ще? Он дай оті чуваки, он, бачите, жив був пес, два братани ось. Ну, це скарбничка. Ось. Такий колкий пластик. Ціна двісті гривень. Балярини он ще є. Покажи дно і ціну. Ціна тисяча двісті. Книжечка «Київський експериментальний». Ось цікава сьогодні річ є. Ось такий сокіл, штоф. Боком поверни. Ось дивіться, який гарний весь в позолоті. Тут є надпис дарственний. Це виробник Л Ф З. Ціна вісімсот гривень. Дуже гарний штоф. Ну, Далі посуд, штофи. Ще є півень, ось о, куманець, баранчик штоф. З посуду поки те, що й було. Чайні пари, вербілки ще є. Трійки баварські. Он ел еф зе. Остався молочник і чайник. Золоте яблуко ще є. Стареньке полонне. Шість пар. Ось, ну там посуд ще є, ранішні придбання, далі покажу вам. Ось от дві яблуневий цвіт, дві чашечки ще лишилося по сто п'ятдесят гривень. Довбиш старенький. Ось. Ось є частина сервізу городниці кавового. Пори року зима. Городниця. Є п'ять кавових пар, цукорниця і кавник. Ось, ну, блюда ще є. Чеканка ще не продалась. Ну і далі покажу, що ще викладу на вітрину сьогодні. Зараз я для історії. Ось рибачок. Полони чотириста п'ятдесят гривень, мужчині за чотириста. Зранку, щоб була гарна торгівля. Продан. А це ми зробимо процедуру помазання, <laughs> щоб все продалось. Восьма ранку, друзі. Я вже кружочок пробіг. Покажу вам утрішні придбання. Ось такий чайник-заварник. Так, зараз кришку зніму. Позолота, стан гарний. Баранівка. Це буду зразу виставляти на вітрину. Ціна невелика, шістдесят гривень. І цукорниця також з цього сервізу. Баранівка. Також позолота в доброму стані. От, також шістдесят гривень. Ось такий кумедний штоф. Ось тут трошки є на капелюху. Ну, це не скола краска. Ілі може це з підводки він, може приклеєна була бумажка, тому що рукою нема нічого. А так прикольний кумедний штофчик. Клейма нема. Ну, кераміка. Також ціна його буде сто гривень.
Ось цей кувшинчик радянський, кобальтовий забрав, дуже цікавий. Це також буду виставляти. Ціна буде сто п'ятдесят гривень. Будь ласка, кому потрібно. Ось такий штоф скляний. Ну, це він кувшинчик. Бачите, дуже гарний такий. Кобальтовий. О. Ціна на нього буде двісті гривень. Ну, статуетки покажу, які. Ось така Тетянка з м'ячем. В тиражному розфарбуванні, стан гарний. З Х К Полонне, вищий сорт. Ось рідкісний клоун такий. Будь ласочка. Також стан непоганий. Клеймо підтерте. Тут це Л Ф З І, Ленінград. Також без сколів, без тріщин. В гарному стані. Ось такі два французьких бульдога. Гарнюні. Це старенька городниця, вищий сорт. Також дуже гарна, позитивна статуеточка, будь ласка. І ось трапилися ось такі дві дівчини з молоком, з баранками. Також у гарному стані. Ось одна, це у нас З Х К Полонне, перший сорт. І ось ідентична, така сама. Будь ласка, теж З Х К Полонне, перший сорт. Дві трапилось, тому забрав обидві. Статуетки, друзі, я показую, роблю огляди на каналі Цікаві речі. Кому це цікаво, будь ласка, залишу під цим відео посилання. Переходьте, і можна буде статуетки придбати. Ось ці пари вербілки, сервіз імператорський називається. Дві пари продані. Лишилась одна пара. Сливочник, молочник і цукорниця. Зараз дружина замотає. Да, да, можете перевірити. Заходьте, не стісняйтесь, перевірте, все добре. По триста гривень продані.
Блин, елки-палки, понимаете? Сложилась вот такая вот аура вокруг них.
Ось хлопчик з пірамідкою.
Хотя, блин, <laughs> я, я не знаю, короче.
Городниці.
Э, Как, э, ну, знаете, вот часовые мастера говорят, вот это вот Зим Победа, вот это простой, э, с циферблатом, короче, неубиваемый, блин, и ракета и ракета, и ракета неубиваемый механизм.
А ну-ка відніми. З Х К полон. Ось також рідкісна статуетка.
Ну, все остальное это, ну, так себе. Ну, полет и лучи позолоченные механизмы, ну, это вообще трындец.
Ось така баришня. Ось лиж. Щасливе дитинство. Глобус.
Такая, нет, так экономического эффекта, да, да,
Поле. Блюдечко таке.
думаю, короче, мастера, на иностранные часы, наши заглядывали.
Кльово. А чашок нема, да?
Говорят, ну куда хрена, говорит, елки-палки.
Тільки блюдечко. О, тільки блюдечко.
Да всем почистим, они пошли. А здесь тридцать три проблемы, елки-палки, елки-палки. Отдаешь, люди опять приносят, и ставят. Ладно, удачи.
Полони. п'ятсот гривень така чашка. І сто гривень блюдечко від мальви. шістсот гривень пара. Ось брошки такі попались. Гарні. Все ціленьке. Різні. Павич такий гарний. Ось ці три, мабуть, заберу. Ось, друзі, гарна розкладка. Така, будь ласочка. Різні цікаві речі. Така скарбничка, тиква. Все, що, друзі, побачите, можна робити скріншот. Зв'язок з продавцем є. Можу для вас придбати. Будь ласочка. Дуже гарні речі. Запитуйте, що цікавить. Прийдемо, придбаємо для вас.
Гарна розкладка. Будь ласка. Все, дякую. Прийшов на поле чудесов. Ходжу, шукаю закази для підписників. Ну, порцеляна в основному. Ну, поки що нічого не знаходжу. Що знайду, покажу вам. Потім схожу на офіціальну частину, там також позаглядаю. Ось шукаю полтавський, а попадаються тільки баранівки. Ну, також гарні два сливочник. Чашка ось така полтавська, півлітрова, з блюдечком. Також гарно. І ось київська кружечка з горіхами. Дуже гарно. Ну, різний посуд. Мініатюрки такі. Цукорниця. Старенька баранівка. А цукорниця скільки така?
Е, сто вісімдесят.
Тобто, нормально. Ще пари чайні, ось. Городниця. Ручний розпис також гарний. А саме молочника полтавського поки що нема. Ось завітав за проханням підписниці. Ось підписниця саме питала ось оцю чудовий цей кувшин. Його ціна дві тисячі гривень. Будь ласочка, для вас питаю. Якщо що, збігаю, як сайгак, і для вас придбаю. Ось ще такий товар є. Будь ласочка, кому що потрібно, скріншот робіть. Ось цей пікінес, песик, статуеток тут дуже багато. Будь ласка, близенько вам покажу.
Все, що потрібно, запитуйте, я спитаю, схожу ціну для вас. Но тільки для вас. Дякую вам. Це ось також на вулиці їхній товар. Також дивіться, будь ласка, скріншот робіть, я запитаю ціну. Порцеляни дуже багато. Якісної, гарної. Тарілочки, дивіться, які. Краса неймовірна. Ось ці вази шикарні. Будь ласка, що потрібно, пишіть. Ось на офіційній частині пройшов оцей весь ряд, де порцеляновим посудом торгують. І не знайшов той молочник, що мені потрібний, що шукаю для підписниці. Ось. Он матюкаються, мужика замучили блогери. Ну і таке було. Хтось не хоче, щоб показували його речі чи його, не знаю. В, в общем, поки що не знайшов, ну обов'язково знайду. Тому що той, хто шукає, той завжди знаходить. Побіжу до дружини допомагати торгувати, бо вже десята ранку, а я все бігаю. Поки я бігав, квіточка моя вже трошки торганула.
Торгувала.
Зараз покажу ще які придбання. Ось такі брошки придбав гарні. Ось, ось така зелененька, гарна. Червона з рожевим. Також, ну це буде на оглядах, на цікавих речах. Ще кружку ось таку київську.
Це кладу на вітрину, двісті гривень ціна. Потримаю цю. Да.
Тримаю.
І ось цукорницю Баранівка шістдесятих років. Ось така гарненька. Також майже нічого не накрутив, двісті гривень ціна, щоб ввечері ноги менше боліли.
Такий банан за сто гривень. Штовчик продано. Так, жил-был пес, продала за сто вісімдесят. Все. Такі красавчики. Два. Так, ще такі дві піалочки бодянські по двадцять гривень дві, за сорок продано. Дивіться, ще таку маску за п'ятдесят гривень. Так, продано.
Вас Маша, да, зовут? По-моему? Нет?
Алла.
Ой, Алла, извините. А муж Коля, да?
Так, отака фруктовниця.
Нет?
Ні.
Тоже нет. Да что ж так? Ну, э, машинка у вас была?
Так, за сто двадцять. Хто-хто?
Машинка детская, нет?
Да.
Ось цей чайник і цукорниця Баранівка. Продані за сто гривень. Людина запропонувала трошки скидку. За сто гривень продані. Так, ось куманець Васильківський. Дуже гарний. Запаковуємо. За шістсот гривень проданий. Сливочник молочник ел еф зе чотириста за триста п'ятдесят проданий. Ось медведик такий полонний. Ось людина, постійний покупець, за сто сімдесят гривень зі знижкою продано.
Так, да, дякую.
Дякую вам за придбання.
Дякую.
Ось такі чашечки, чотири штуки. Алла, запаковуй. За сто гривень продав. І цей кувшин ось, скільки ми домовились? сто п'ятдесят.
Чуть не обдурив вообще, не безплатно забрав.
Продав. Та ну ні, таке буває, я сам.
Дякую, та я ми, ми теж там торгуємо.
І вам дякую. Да. Ну, пів третьої. Завершуємо торгівлю, збираємось. Торгівля сьогодні була серединка на половинку. Вторгували чотири з лишнім тисячі.
Ну, я вважаю, непоганий результат. Ось. Тож ми задоволені, були дні покраще, але й цим задоволені. Тому, друзі, дякуємо вам за ваші перегляди, за те, що дивитесь наш канал, за ваші вподобайки, ваші коментарі. Всім по традиції пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.